Зіпелор при болю в горлі.
Перші учасники команди Артема Пивоварова вже готові вийти на ринг і розпочати вокальний батл.
Так сталося, що Артем Пивоваров у своїй команді зібрав чи не всіх рок-виконавців цього сезону. Подивимося, чи впорався він з ними.
Зустрічайте, ветеран війни Ptashkin зі Львова.
Я невідомий солдат своєї країни, можливо, помру я за хвилину, але за родину, святу Україну, невідомий герой.
Раз, два, три.
Oleksandra Vdovychenko з Києва, яка тимчасово мешкає в Гданську.
Я дожену останнього вагону, коли вона мене чекає вдома.
Катерина Дигало з Козачої Лопані, яка тимчасово мешкає в Німеччині.
Wenn ich gehe, dann soll ich gehen, kommen wir näher, komm mit.
Ви маєте рок-н-рольну душу, таку саму, як і я. Саме тому я вас об'єднав. Юлія Саніна хотіла собі в цьому проєкті, щоб в неї були рокери, але всі рокери в мене.
Мені здається, що це тріо просто ідеально підібрано, реально.
Так, ми з вами обрали трек Måneskin, I Wanna Be a Slave.
Це європейський сезон, тому в нас буде дуже крута пісня.
Так, це переможці е, Євробачення, Måneskin.
Євробачення, італійці.
Вони мені дуже подобаються, класні.
Да, вони дуже круті, енергійні.
Ну і плюс вони Україну підтримують, вони виходять з прапорами українськими, дуже, ну, вони за Україну.
Мені здається, що з усіх пісень, які є в них, в їх дискографії, це одна з найпотужніших.
Мені здається, що я така скромняшка, що ви вирішили з мене всі соки випити. Ми, дівчата, да, такі тендітні, і тут така пісня, така пацанська, дерзка. То треба нам вийти з зони комфорту і зробити все, щоб доказати те, що ми маємо лишитись в тріо тут всі.
Так.
Ну, та.
Бо для мене ця пісня справді виклик для мене.
Виклик?
І для мене.
Так.
Але я сьогодні почув, на репетиції ви її валите, я, я сам завалив. <laughs>
І більш нагліше, зроби це нагліше. Так само, так само, так само, нагліше, нагліше, не стримуйтесь. Хочеться, щоб ви відпустили свої емоції.
Це найголовніше. Від перших я очікую саме цієї енергії, шаленої енергії, зухвалої енергії. Це задача дуже непроста. Чесно, нам треба зробити найяскравіший номер.
Зробимо. Домовились.
Let's go!
Наш тренер – це просто суцільна енергія, і ми маємо бути з ним да, на рівні, класно зробити цю пісню так, щоб всі зрозуміли, хто ми і кого ми.
Дуже.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Починайте.
Удачі! Почалося.
Почалося, да.
I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be a good boy, wanna be a gangster. Cause you could be the beauty, I could be the monster.
I wanna be a sexy, wanna be a teacher. I wanna be a sinner, I wanna be a bitch. I wanna make you love me, then I wanna leave you. 'Cause baby, I'm your devil, baby, I I wanna make you hungry, then I wanna feed you. I wanna paint your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I never be a clown, 'cause I just wanna music, yeah.
Cause I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a killer who's searching for redemption. I'm a, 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 a monster searching for redemption. I'm a, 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 monster. Cause I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a killer who's searching for redemption. I'm a, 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 a monster searching for redemption. I wanna be a slave, I wanna be a master.
I wanna make your heart beat right a roller coaster.
I wanna be a good boy, wanna be a gangster. 'Cause you could be the beauty, I could be the monster.
Oleksandra Vdovychenko, Катерина Дигало і ptashkin. Клас!
Ну це тупо твоя енергія.
Це крутяк! Це сила, це енергія, про яку говорив Тьома і яку ми всі так чекали. Дуже класно виступили. Мені дуже Олександра сподобалася. Своїм, знаєте, своїм професіоналізмом, тому що злетів навушник, злетів е, монітор вушний, і вона виконала до кінця пісню, ніби нічого не сталося. Я це дуже сильно поважаю. Так, це було професійно.
Я навіть не помітила.
Артем, ти вау, тренер.
Вау.
Фух, дякую.
Класна пісня, дуже круто.
Дякую, дякую.
Артем, тобі супер респект за те, як ти підібрав всіх, за те, як ти зміг е, транслювати їхні сильні сторони.
Угу.
Це було дуже круто. Якщо обирати когось, так, то, звісно, в мене є свій фаворит. Це Олександра. <laughs>
Перш ніж ми передамо слово раднику, Артем, я хочу тобі нагадати, що за нашими правилами ти можеш забрати як всіх трьох одразу, так і двох, так і одного, так і нікого. Як ти вирішиш, ми почуємо тільки після слів радника. Кола, як тобі все?
Дуже погано.
І я погана людина також.
Ні, ти просто... Це була тільки що твоя енергія на сцені. А, слухайте, я знаю, як це складно а, на конкурсах збиратися. Це треба отак просто взяти себе, налаштуватися. В тебе є один шанс. І це давить дуже сильно. Але тільки що виступали реально, ніби е, ви на концерті. Я знаю Сашу давно. Ми навчалися у одного викладача з вокалу.
Вау.
І е, я знаю її чоловіка, з яким е, в мене... Можна це казати? А можна це казати? З яким в мене дві, аж дві пісні.
Давай, це тепер дуже цікаво.
А, який...
А в мене ні одної.
Я не буду цього приховувати. Я б хотіла, щоб Саша пройшла далі. Бо я знаю, скільки років вона е, співає і як вона мріє е, зробити свій проект, писати свої пісні.
Олександра, ти неймовірна, пацанка моя, як ти кажеш. Пацанка моя. Ти просто неймовірна. Ми мали зустрітися. Ти, ти збереш стадіон. Я вірю в це. Я хочу почути твої пісні. Катерина, ти неймовірна особистість. Ти ні на кого не схожа. Пам'ятаєш, я тобі це казав? Я вірю в тебе. Ти знаєш, ми з тобою на зв'язку, і ми будемо підтримувати тебе завжди. Михайло, друже, ти є уособленням і прикладом нашої незламної країни, наших воїнів, нашого героїзму. Я пишаюся тим, що я познайомився з тобою. Він дуже скромна людина. Він провів чотирнадцятигодинний бій під Бахмутом.
Дякуємо тобі, Михайло.
І ці оплески лунають всім воїнам Збройних сил України, всім, хто зараз боронить нашу землю і робить все для того, щоб наша перемога настала якомога швидше.
Так, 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 так. Я пишаю можливістю взагалі разом жити з такими людьми, як ти, в одній єдиній країні. Дихати одним єдиним повітрям на єдиній українській землі і під єдиним українським прапором. Я пишаюся. Для мене цей вибір дуже складний. Але я, я маю дати шанс людині, яка сказала слова, які викарбувались в моїй пам'яті. А, я тут не для того, щоб розповідати про себе, я тут для того, щоб прославляти наших воїнів.
Михайло, ми вітаємо тебе. Ти продовжуєш.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Артем.
Мої побратими зараз е, більшість далі воюють. Пацани, для вас, співаю для вас. Люблю, цілую, обіймаю.
Я обіцяю, що я не зупинюсь для себе. І мене ще почують, мене ще побачать на великій сцені. Е, Артем, я тобі дуже, дуже вдячна. Ти не тренер, ти наставник, який зміг надати віру в себе.
Я хотіла би подякувати всім, хто тут в залі є, хто нас дивиться по телеканалам. Скоро вже вийде мій перший сольний трек і кліп.
Є!
Тому я маю надію, що ви про мене не забудете так швидко.
Олександра і Катерина, дякуємо вам, дякуємо за участь. Ви великі молодці, до зустрічі.
Я, я вас проведу, я вас не залишу.
Дякуємо!
Ми побачимось. До зустрічі. Я пишаюсь вами.
Фух. Що ти робиш? Ти душу вивернув просто.
Так, це взагалі.
Це неможливо було слухати.
Я, у мене отут от все отак от.